Батька молодої, який зараз є за кордоном в Туреччині, хоче привітати наших молодят. Його, на жаль, немає, але він передав листівку з віршованими словами, з тим, що вважає за потрібне побажати, і має гарні пакунки для наших молодят. Отож, я маю можливість зачитати. Василь, брат батька нареченої, і його дружина Оксана передають вам найщиріші вітання з нагоди вашого одруження. Залишайтеся такими гарними і щасливими, як сьогодні завжди. Здоров'я, сімейного щастя, достатку, гарних діточок багато, щасливої долі і Божого благословення. Особисто для Ромушки справжнього жіночого щастя. До привітання приєднуються Оля і Костя. Гарного всім настрою і веселої забави. І знаєте, що ще написали? Щоб пошвидше були хрестини, вони точно приїдуть. Отож, давайте оплески для наших гостей з Туреччини і мають вітання для молодят. Просимо. А знаєте, що вони ще просили? Турецький поцілунок на камеру для них. Тож просимо гірко! Гірко! Сергію, дякую. То вже французький починається.
А ми не знаємо, який турецький.
Молодці, все було супер.
Ми тільки знаємо
Другий дружба, як тебе звати?
Максим.
Максим, так? Ясно. А дружку як?
Як звати?
Ти будеш цілувати двох, починаєш з меншої, а потім старшу. Так, знаєш, на кінець добре закріпити. Їхала машина, завалила грушку, найси поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найсе поцілує дружба і дружка. Гіркая, гіркая, гіркая вода, ой, як се цілує дружба і дружка. То, що не гірко, то стоп. Ти мав приклад гарний нареченого, як цілує. Ну, можна зрозуміти, хлопець вже одружений, рівно один день неповний. Дружба старший, який старший, який вже теж сором'язливий, але показав, що не дуже. Ну і ти маєш з кого приклад брати. Як ти будеш так і цілувати, то ти собі точно ніс не скористаєш. Так що давай, наливаєш гарний келих шампанського. Так, ну та вже потім, зараз ні. Ми всі кричимо гірко, і Максим показує, як то має бути. А якщо ні, як тебе звати? То Руслан поможе. Так що а Максим або Руслан. Все, гірко для Максима. Гірко! Гірко! О! Отакі аплодисменти. Молодці. Гарні.